Країна, в яку я завжди хочу повернутися. Тут час ніби завмирає. Тут є і океан, і тепле море. І тут завжди вам буде мало часу, тому що неважливо, в чому ви вдягнені, важливі тільки ваші відчуття. В цій країні постійний сабай, смачні екзотичні фрукти і своя атмосфера, яку ви не знайдете в жодному куточку світі. Вдягатись треба дуже легко, тому що вологість. Бензин, який продають просто на вулиці, ви можете побачити яскраві вогники, а потім зайти на ринок з місцевою їжею. Недорогою, але дуже смачною. Зараз не сезон, тому ціни набагато нижчі. Я вам буду це все показувати. Смачні морепродукти, і, звісно, немає натовпу людей. І ми побачимо, як не сезон можна відпочити. Також можу сказати, що це та країна, в якої немає стандартів, в яку ти хочеш повернутись просто для того, щоб бути з природою, просто для того, щоб відпочити головою. Так, тут смачно, тут дуже гарно. І саме головне, що тут ви можете бути наодинці з собою. По вартості ця країна набагато зараз дешевша, ніж багато країн Європи. І ця країна Таїланд. Наш улюблений Таїланд.